Доброго дня! В цій задачі задано коло першого порядку, яке знаходиться під дією джерела змінної синусоїдальної напруги. В момент часу t дорівнює нулю починається перехідний процес, який виникає за рахунок підключення паралельно до конденсатору C два резистору R три. В перехідному процесі ми будемо шукати закон зміни в часі струму І один від T. Розрахунок будемо виконувати за допомогою комбінованого методу, в якому поєднуються переваги класичного та операторного методів. Класичним методом в цьому розв'язку ми будемо розраховувати вимушену складову перехідного процесу, а операторним методом розрахуємо вільну складову. В класичному методі йдеться про те, що вимушена складова перехідного процесу являє собою усталений режим після комутаційного кола. Цей режим ми можемо розрахувати, використовуючи знайомі вже нам методи розрахунку кіл в усталеному режимі. Операторний метод буде використаний для розрахунку вільної складової перехідного процесу. Для цього нами буде складено операторну схему заміщення саме для вільних складових. Отже, почнемо розрахунок. Розрахунок починаємо з того, що задаємося умовним позитивним напрямком струму І один, як це вказано на цій схемі. Класичним методом знаходимо вимушену складову струму І один вимушена в усталеному режимі після комутаційного кола. Це коло працює в режимі змінного синусоїдального струму, тому для розрахунку використаємо комплексні числа. Спочатку розрахуємо реактивний опір конденсатора для частоти омега дорівнює двісті п'ятдесят радіанів на секунду. Цей реактивний опір ікс це два дорівнює одиниці поділено на омега це два. Підставляючи числа, отримуємо двадцять омів. Зверніть увагу, що в цій формулі підставлено двісті на десять мінус шостому ступеню фаради. Це двісті п'ятдесят мікрофарад, як задано в початкових даних нашої задачі.
Комплекс амплітудного значення вільної складової струму можна розрахувати за законом Ома, записаним через комплекс амплітудного значення електрорушійної сили в чисельнику та комплекс повного опору схеми в знаменнику. Відносно затискачів джерела напруги, резистор ер три з'єднано паралельно з конденсатором С два, а послідовно до них під'єднано резистор ер один. Тому формула для розрахунку комплексу струму має ось такий вигляд. Підставляємо числа і отримаємо значення комплексу вимушеної складової струму І один. На підставі цього комплексу можна записати миттєве значення струму вимушеної складової. Амплітуда струму дорівнює модулю комплексу, а початкова фаза його аргументу. Отже, миттєве значення струму вимушеної складової задається ось цією формулою. Операторним методом знаходимо вільну складову струму І один вільна. Для цього складаємо операторну схему заміщення для вільних складових струмів та напруг. Як ми знаємо, вільні складові діють в схемі вільної від джерел енергії. Тому в операторній схемі заміщення для вільних складових операторне зображення Е від П буде відсутнім. Якби ми будували операторну схему заміщення для повних струмів і напруг, то вона мала б вигляд, як показано на цьому малюнку. В цій схемі для повних струмів та напруг присутнє операторне зображення джерела напруги в загальному вигляді Е від П, а, зверніть увагу, в зображенні конденсатора присутнє внутрішнє джерело з напругою У С два від нуля поділено на П. Зараз нам треба переробити цю схему саме для вільних складових. По-перше, вільні складові діють в схемі вільної від джерел енергії. Тому в операторній схемі заміщення для вільних складових операторне зображення Е від П буде відсутнім. Але в реальній схемі джерело напруги Е має нульовий внутрішній опір, як ми пам'ятаємо. Тому в схемі заміщення для вільних складових треба залишити цей опір.
Тому в цій схемі ми джерело напруги замінюємо на короткозамкнену ділянку, як це показано на цьому малюнку. Але якщо ми будуємо схему заміщення саме для вільних складових, то й, зверніть увагу, параметр внутрішнього джерела, яке з'єднано послідовно з зображенням конденсатора, теж має бути замінений з урахуванням саме вільної складової напруги на конденсаторі у момент часу нуль. Отже, операторну схему заміщення для вільних складових побудовано, але користуватися нею ми ще не можемо. Нам поки невідоме значення вільної складової напруги конденсатора у початковий момент часу. Розрахуємо його. Для розрахунку У С два вільне від нуля знов скористаємося класичним методом, в якому повна напруга конденсатора У С два від нуля визначається як сума вимушеної та вільної складових. З цього отримуємо, що вільна складова є різницею між повною напругою та напругою вимушеної складової, як це показано в цьому рівнянні. Але ані першу, ані другу напругу ми ще не знаємо, тому перейдемо до їх знаходження. Перша складова цієї формули У С два від нуля – це незалежна початкова умова, яку можемо знайти, виходячи із закону комутації, ось в такому вигляді записаному. Отже, треба розрахувати напругу на конденсаторі С два в усталеному режимі в докомутаційному колі. В докомутаційному колі, погляньте на початкову схему, резистор Р три ще не було під'єднано до неї, а схема являла собою послідовне з'єднання резистора Р один та конденсатора С два. В цій схемі діяв усталений режим синусоїдального струму. Отже, комплекс амплітудного значення напруги на конденсаторі можна обчислити за цією формулою.
Цей комплекс дорівнює комплексу повного опору конденсатора С два, помноженому на комплекс миттєвого е, амплітудного значення першого струму. Зверніть увагу, знак мінус в індексі. Це свідчить про розрахунки саме до комутаційному колі. Струм, який е, фігурує в цій формулі, може бути записаний ось із такого виразу. Підставляючи числа, ми отримуємо вісімдесят чотири і вісімдесят п'ять на Е в ступеню мінус йод сім градусів. Розрахувавши комплекс напруги, ми можемо знайти миттєве значення цієї напруги в докомутаційній схемі. Миттєве значення записується ось таким чином. вісімдесят чотири і вісімдесят п'ять сотих – це є амплітудою синусоїди, а мінус сім градусів, аргумент цього комплексу, є початковою фазою синусоїди. Момент часу t дорівнює нуль із знаком мінус, тобто тут треба підставити нуль. У С два від нуля буде розраховуватися як амплітуда, помножена на синус мінус сім градусів початкової фази і дорівнює мінус десять і вісімсот двадцять вісім вольт. Таким чином, повну напругу на конденсаторі в початковий момент часу знайдена. Вона становить те ж саме мінус десять вісімдесят, вісімсот двадцять вісім вольта. Тепер переходимо до знаходження вимушеної складової напруги на конденсаторі в той же момент. У С два вимушена – це напруга на конденсаторі в другому усталеному режимі. Зверніть увагу, ми розраховуємо вимушений режим, який діє в ус-, в післякомутаційному колі. Цю напругу розраховуємо в післякомутаційному колі, в якому резистор ер три вже під'єднано до конденсатора. Виходячи із рівняння другого закону Кірхгофа, який ми запишемо для контура Е ер один С два, маємо мінус Е комплекс плюс ер один на комплекс струму е, вимушеної складової, плюс У С два вимушеної складової, це теж комплекс, дорівнює нулю.
З цього рівняння отримуємо комплекс амплітудного значення вимушеної складової як комплекс електрорушійної сили мінус падіння напруги, комплекс падіння напруги на резисторі ер один. Комплекс струму е, І М один вимушеної складової вже обчислено раніше. Ось він. Тому в це рівняння відразу можна підставити числа. Підставляючи числа, ми отримуємо шістдесят шість і вісімдесят шість сотих на Е в ступеню йод чотири градуси. На підставі обчисленого комплексу вимушеної складової напруги на конденсаторі можна записати її миттєве значення. В це миттєве значення підставляємо t дорівнює нулю і отримуємо, що У С два вимушено від нуля дорівнює чотири і шістдесят шість вольта. Тепер розраховуємо У С два вільне від нуля, яке було необхідно нам в операторній схемі заміщення. Підставляючи числа ось у цю формулу, ми отримуємо, що У С два вільне від нуля дорівнює п'ятнадцять і сорок дев'ять сотих вольта. Тепер в нас є все, щоб в операторній схемі заміщення знайти зображення вільної складової струму, що шукається, а саме І один вільне від P. Знаходимо зображення вільної складової. В операторній схемі заміщення ми будемо використовувати метод двох вузлів. Цей метод є найоптимальнішим у нашому випадку. Задаємося позитивним напрямком напруги вузла, вузлової напруги вузла один, як це показано на цьому слайді. Згідно з методом вузлових напруг, методом двох вузлів у нашому випадку, зображення У один один від P можна записати ось за цією формулою.
Пояснимо походження цієї формули. Перш за все, необхідно пам'ятати, що до розрахунку операторної схеми заміщення треба підходити як до звичайної схеми постійного струму, незважаючи на такі екзотичні значення параметрів її елементів. Згідно із методом двох вузлів, в чисельнику формули ми записуємо алгебраїчну суму електрорушійних сил джерел напруги, помноженому, помножену на провідність відповідної гілки. В нашому випадку джерело із значенням У С два вільне від нуля поділено на P міститься тільки в другій гілці. Це значення множиться на провідність другої гілки, в нашому випадку це P два помножено на С два. Знаменником дробу є алгебраїчна сума провідності усіх гілок. Знаючи вираз для У один один від P, а ми тут трошки його перетворили і привели ось до такого вигляду. Тепер, знаючи цей вираз, ми можемо знайти зображення струму І один вільне від P, яке ми, власне, і шукаємо, використовуючи другий закон Кірхгофа. Добуток R один на І один вільне від P плюс У один один від P дорівнює нулю. Це обходячи ось за цим контуром нашу схему. Звідки з другого закону Кірхгофа можемо знайти, що І один вільне від P дорівнює мінус У один один від P поділено на R один. Підставляючи числа, не забуваючи, що у нас двісті мікрофарад, переводимо його в фаради, отримаємо ось такий вираз для струму І один один, І один вільне від P. Тобто зображення вільної складової струму ми отримали у вигляді двох відношення двох поліномів. Поліном чисельника має ступінь нуль, а поліном знаменника ступінь одиниця.
В цьому місці можна зробити перевірку правильності обчислень. Ступінь поліному чисельника обов'язково, підкреслюю, обов'язково, повинна бути меншою, ніж ступень поліному знаменника. В нашому випадку перевірка виконується. Однак майте на увазі, що співвідношення між ступенями поліномів є тільки необхідною, а не достатньою умовою перевірки правильності розрахунків. Тепер ми можемо переходити до знаходження оригіналу цього зображення, реального струму І один вільної складової. Знаходимо вільну складову струму І один, використовуючи теорему розкладання. Знаходимо корінь поліному знаменника n від p дорівнює нулю, або прирівнюючи цей вираз до нуля, отримуємо, що корінь цього поліному пі один дорівнює мінус шістдесят поділено на нуль шістнадцять дорівнює мінус триста сімдесят п'ять секунда мінус першому ступеню. Знаходимо похідну поліному знаменника n' від p. Ми диференціюємо ось цей вираз у дужках, отримуємо просто нуль шістнадцять. Тепер можемо знайти оригінал за формулою розкладання, підставляючи оцей корінь пі один у поліном чисельника. В поліном, в знаменнику цієї формули є похідна від поліному знаменника з підстановкою кореня Е один і домножимо на e в ступеню пі один те. Підставляючи наші числа, ми отримаємо нуль сімдесят вісім на e в ступеню мінус триста сімдесят п'ять те. Це вільна складова. Вимушену складову ми знайшли раніше, отож, за цією формулою ми отримаємо розв'язок задачі. Ось ця вимушена складова, до, до неї додається значення вільної складової. Задачу розв'язано. Я дякую вам за увагу. На все добре.